Кожен вівторок у Южноукраїнському виконавчому комітеті прийнято вважати комунальним днем. Тож сьомого лютого за круглим столом зустрілися головуючий засідання, перший заступник міського голови Олексій Майборода та керівники комунальних підприємств, старости Костянтинівського та Іванівського старостинських округів, начальники управлінь міської ради, інспектор з благоустрою та представники медичних закладів. Зокрема, акцентували увагу на благоустрої громади, наведенні порядку на кладовищах, обрізку дерев, прибирання вулиць, готовність до погіршення погодних умов, підготовку до весняного озеленення міста. Також звітували про отримання та подальшу видачу гуманітарної допомоги, технічне оформлення комунальної техніки, перевірку та виявлення порушників благоустрою, підвищення захворюваності на грип та ГРВІ тощо. За підсумками наради Олексієм Майбородою були надані доручення, рекомендації для подальшої ефективної роботи об'єктів комунальної власності.